Чи знаєте ви, що до 1 липня вам обов'язково потрібно перевірити електронний кабінет, щоб не влетіти на податкові борги за майно і землю? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Власники нерухомого майна та земельних ділянок мають до 1 липня перевірити свої податкові повідомлення рішення. Державна податкова служба України вже надсилає документи на сплату податку на нерухоме майно та земельного податку, зокрема через електронний кабінет платника податків. Навіть якщо ви не користуєтесь об'єктом або здаєте його в оренду, обов'язок сплати податку залишається. Ігнорування ППР може призвести до податкового боргу, арешту майна або блокування рахунку. Згідно з Податковим кодексом України, податком на нерухомість оподатковуються житлова та нежитлова нерухомість, включно з її частками, будинки, квартири, дачі, гаражі, офіси, склади тощо. Не оподатковуються об'єкти незавершеного будівництва. Податок на нерухомість обчислюють лише з тієї частини площі, яка перевищує відповідні ліміти. Сплачують податок з частини площі, яка перевищує 60 квадратних метрів для квартири, 120 квадратних метрів для житлового будинку, 180 квадратних метрів сумарно, якщо є і квартира, і будинок. Що стосується земельних ділянок, то фізичні особи, власники земельних ділянок, повинні сплатити податок на землю. Але деякі категорії фізичних осіб, наприклад, пенсіонери, особи з інвалідністю, можуть мати пільги. Проте, якщо ви не подавали заяву на пільгу або не маєте права на неї, податкова автоматично нарахує суму податку, яку слід сплатити. Багато фізичних осіб навіть не підозрюють, що зобов'язані сплачувати земельний податок. Щоб уникнути боргів та пов'язаних із ними неприємностей, розберімося, які дії потрібно здійснити вчасно. Адже мало хто захоче зіткнутися з такими наслідками, як адміністративний арешт майна чи блокування банківського рахунку. Далі розглянемо найпоширеніші питання щодо сплати земельного податку та дамо практичну пораду, як перевірити, чи ДПС вже нарахувала податок саме вам. Податкова застосовує два способи інформування про сплату майнових податків. Перший – рекомендованим листом через Укрпошту на адресу, де розташована земельна ділянка або нерухоме майно. Другий спосіб – через електронний кабінет платника, якщо ви маєте електронний підпис та користуєтесь онлайн-сервісами ДПС. Якщо з технічних причин документ не потрапляє у ваш електронний кабінет, податкова повертається до паперового варіанту і надсилає ППР поштою. Податкове повідомлення рішення можна знайти в електронному кабінеті у розділі «Повідомлення про обов'язок сплатити суму грошового зобов'язання».
Для цього авторизуйтесь за допомогою КЕП на kabinet.tax.gov.ua. Оберіть розділ «Електронний кабінет для громадян». Перейдіть до блоку «Повідомлення про обов'язок сплатити суму грошового зобов'язання». Відкрийте перегляд документів у форматі PDF з нарахуванням земельного податку та податку на нерухомість і реквізитами для оплати. Завдяки електронному кабінету ви можете в будь-який момент переглянути всі податкові нарахування, що стосуються ваших земельних ділянок, квартир, будинків та іншої нерухомості. Це гарантує, що ви не пропустите жодного податкового зобов'язання. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. У податковому повідомленні рішенні зазначаються детальний розрахунок суми податку або кількох сум, якщо у власності декілька об'єктів, реквізити для сплати, які належать відповідним органам місцевого самоврядування за місцем розташування кожного об'єкта нерухомості. Кожен об'єкт житлової чи нежитлової нерухомості в ППР супроводжується повним набором інформації, зокрема, адресою, за якою знаходиться об'єкт, загальною площею, застосованою ставкою податку, даними про надані пільги, якщо такі є. Після отримання податкового повідомлення рішення у платника є 60 днів, щоб здійснити оплату. Якщо цього не зробити у зазначений термін, з 61-го дня виникає податковий борг. Борг перед бюджетом – це не просто технічна помилка. Він може спричинити арешт майна або блокування рахунків. А для фізичних осіб-підприємців на спрощеній системі оподаткування це ще й ризик втрати статусу єдинника або відмова у реєстрації платником єдиного податку в майбутньому. Зверніть увагу, якщо ви отримали ППР за кілька попередніх років, це також законно. ДПС може нараховувати податки до 3 років ретроспективно. Оплатити податки можна через онлайн-банкінг за реквізитами з ППР, через електронний кабінет, за допомогою мобільного застосунку «Моя податкова» або готівкою в касах сільських селищних рад. Після сплати перевірте розділ «Стан розрахунків з бюджетом», щоб упевнитися у відсутності боргу. Нагадуємо, що актуальні рахунки для зарахування податкових платежів до бюджетів розміщені на веб-порталі ДПС України. Якщо сума податку в ППР вказана неправильно, звертайтесь до податкової із письмовою заявою на звірку. До заяви слід додати документи на право власності, уточнені дані про площу, довідки, що підтверджують пільги за потреби. Якщо в ході звірки виявлено розбіжності, контролюючий орган проводить перерахунок суми податку та надсилає нове податкове повідомлення рішення, а попереднє повідомлення вважається скасованим.
Якщо у вас є нерухомість або земля, ППР має надійти до 1 липня 2025 року. Якщо ППР не отримано, зверніться до податкової самостійно. Контролюйте ППР у електронному кабінеті, не чекайте паперового листа. Сплатити впродовж 60 днів із дати отримання. Ігнорування ППР – це не звільнення від обов'язку сплатити. Податкова служба має право стягувати борги примусово. Краще діяти зараз, ніж розв'язувати проблеми потім. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
Привіт, я з монобізнесу. І якщо у вас є ФОП або юрособа, то з нами вам буде простіше. У Моно не треба ходити в банк, бо ми відкриваємо рахунки онлайн. За відкриття ви не сплачуєте, за обслуговування теж, ще й платежі безкоштовні.